Еталонний комбікормовий завод, еталонний бізнес, еталонна компанія А Б М і еталонний бізнесмен Роман Огроднічий. Зі своїм братом колись вони почали з того, що возили з-за кордону е, добавки і продавали їх, а потім вирішили побудувати завод. Крутяцький. Сьогодні ми розкажемо, як, як робиться бізнес по-крупному. Приблизно п'ятнадцять мільйонів доларів інвестицій. Приблизно дев'яносто тисяч тонн комбікормів і різних сумішей в рік. Приблизно п'ятдесят працівників, які тут працюють на постійній основі. Сьогодні ми будемо розглядати з вами бізнес по-крупному. Я сьогодні буду заангажований. Чому? Тому що вони мене по-простому підкупили. Коли мені було важко, вони мені позичили продукції на чотириста тисяч гривень. Відгрузили без ніяких питань, без договорів, в розсрочку на чотири місяці. Хай всіх жаба задавить. Сьогодні будемо дивитися, як воно із середини все працює. Чікі-пікі. Е, не забудьте, що в кінці відео буде мотивуюча цитата від кумедного фермера. Поїхали! Все починається безпосередньо тут. Сюди приходить сипуча продукція в великих, здоровецьких, огроменних зерновозах і так далі. Ну, тих здорових великих машинах. Приходить сюди, вони починають вигружати в цю завальну яму. І з цієї завальної ями воно все піднімається туди наверх на комбікорм. Але перед цим хлопці, які привезли е, продукцію е, сипучу сюди, то вони чекають, поки не зроблять аналізи. Аналізи займають, як правило, там від десяти до сорока хвилин, в залежності від самої сировини. Приходять, трошки перекурили, якщо можна, правда, не знаю, чи можна курити тут чи ні. Але ждуть, аналізи лабораторії їм дала, і тільки після цього вони починають вигружати. Роман Огроднічий, компанія А Б М. Вони кумедному фермеру позичили комбікорми. І сьогодні ми тут. Я буду неупереджений, понятно, що неупереджений, бо мені дали товар. Сьогодні розкажемо про завод, як він запускався, що це таке, Роман. Скажіть.
Добрий день вам.
Добрий день. Розкажіть, откуда взагалі взялася ідея? Чому саме комбікорма?
Почав працювати спочатку після інституту на фермі, в Данії три роки відпрацював. Після того повернувся.
Що прям найманим працівником.
Так.
А що робили там на фермі?
Всю роботу я працював на фермі, де була солом'яна підстилка і було дуже багато фізичної роботи.
Гівно чистили.
Так, постійно.
Вибачте. Чистили постійно.
Постійно.
А, то не цурайтесь роботи тяжкої.
Все знаємо дуже добре.
Ні.
Далі приїхав на виставку.
А і ще одне питання, зарплата яка була?
Я починав з п'ятисот євро і закінчував десь біля двох тисяч євро зарплати. Але в мене тоді вже було більше обов'язків роботи.
Окей.
І я працював по сімнадцять годин на добу.
А то ви вже трошки знали щось про комбікорма.
Що ж так, звичайно.
Щось вже трошки знали про
Ми, я знав, що таке важка робота протягом п'ятнадцяти-сімнадцяти годин на добу.
на добу.
Так.
Окей. А що потім почали вже безпосередньо кормити?
Поїхали на виставку аграрну після повернення з Данії, ми з, там з братом були. І познайом, та, познайомилися з хлопцями, які запропонували просто представляти дистриб'юцію польської компанії в Волинській області.
Це рідний брат ваш?
Так і розпочали роботу. Після того вже почався поступовий наш розвиток, своє виробництво з Польщі.
Це ви з-за кордону возили? З Польщі. Так. А як компанія, до речі, називалася?
Саме.
Сама. Окей. Зараз вона, до речі, є?
Дуже невеликих об'ємах. Вона була раніше одна з двох компаній, це були дві компанії.
Лідером була.
Так, одна з двох. Ринок був малий, тільки розпочинався в Україні. Ми так працювали. І були певні виклики, ми хотіли щось нове, самі робити. Е, бачили, що продукт є один, і його всі продають. І тут ми, один випадок так стався, що мій тепер вже товариш, який працював в тій компанії, зараз працює для дистриб'ютора, каже, що ви більше двох фур в місяць не продасте, ви ще свої голови не стрибнете.
Двох фур в місяць.
Так, і відповідно, а ми тоді десь так і продавали.
Дві фури в місяць.
Так, і я йому за це дуже вдячний, все життя дякую, що він мені таке сказав. Відповідно, я вже зачепило так, що не можна розказати, і я став злішим.
А це зачепило, так? Да?
І після того почався наш ріст. Ми почали робити дезасоби, готові корма, концентрати.
А ви вже самі вже почали робити.
Так. Теж випадкова була зустріч.
Ну, це я так розумію, це був цех якийсь, напевно, що це ж було не воно.
Це було не воно, але це було досить якісне обладнання. Чому е, мої знайомі хлопці кажуть, слухай, роби нам сухі дезасоби, які ми зараз возимо з Польщі. Зроби нам якісно, ми будемо тебе замовляти десять тонн в місяць. Ми порахували, що нам окупність тільки для них мали робити.
Прямо підлаштувалися під одного клієнта, під першого.
Це наша помилка, яку ми вже так не робимо. Ми купили дуже хорошу лінію з нержавійки, якісні змішувачі, все вони до нас до сих пір працюють вже двадцять років обладнання. І е, потім ті хлопці між собою там щось вийшли на якась незгода, вони перестали е, працювати в тому продукту, так?
Замовляти. А лінія стоїть.
А лінія стоїть, і ми почали робити, розробляти продукт ще півроку. Ми тестували свій продукт, ми хотіли його зробити кращим, з захищеним йодом. І так вийшов наш продукт Індес, який вже двадцять років отримав лідерські позиції в Україні по якості і досить відомий продукт є по сухій дезінфекції. Так, по-простому почався продукт.
А це, скільки загальна сума інвестицій цієї махіни всієї, якої ви? Скільки десь всього тут побудовано, вкатано грошей?
Так важко сказати, бо були різні курси, десь біля п'ятнадцяти мільйонів євро.
Біля п'ятнадцяти мільйонів євро. Це мова йде про тут виробничі площі, наскільки я розумію, що що, машини, напевно, що, да, ваші?
Площі, обладнання, сировина, технології, програми забезпечення, дуже багато чого, лабораторні послуги, транспорт, двадцять вантажівок, все потрохи додає.
Транспорт ваш теж, да? Ось, двадцять вантажівок.
Стандарти безпеки, каналізація, пожеж, пожежна безпека, це все враховано. Тобто це все зроблено по максимально високих стандартах, по європейських.
Коротше, поїхали.
Це другий завод преміксний по потужності в Україні на даний момент. Ну і в Дніпропетровській області ще один є виробник.
А після кого?
І е, тут враховані всі норми сучасні по безпеці. Ми маємо сертифікат джі ем пі плюс еф сі, який дає можливість нам е, продавати за кордон і розробити якісний продукт. Контроль е, у нас дуже серйозний.
Що, пішли, може, в середину покажете трошки?
Будь ласка.
Так, що це таке? Починаємо із серця, з теплоти, да? Що це таке?
Е, котельня. Весь завод у нас, ми заходимо спочатку в котельню, розпочинається з підготовки пару. Тобто пар готується, тут є тисячу літрів сухого пару, який подає на прес-гранулятор, і там вже виробляються гранульовані комбікорма.
А то це пар безпосередньо технологічний, то есть, і той, що обігріває в тому числі.
Звичайно. Ні-ні-ні, тільки технологічний пар, і він дає можливість нам якісно робити гранулу.
Тільки технологічний.
Вода, до речі, до цього пару готується на спеціальній лінії. Це міні-завод по підготовці води, зворотній осмос технологія. Зворотньо-осмотична вона очищається по зворотньому осмосу система і подається вже на пару, підготовку пару. Тільки в тому випадку ми можемо мати якісний сухий пар стабільно. Плюс завжди, коли є робиться пар, має бути газ. У нас підведений газ, стабільність продукту завжди є.
А, однаково завжди. В чому однаково?
Однаково, тому що коли там котельня є на дровах, є перепади стабільної якості. Тут завжди буде стабільна якість. Газ плюс хороший котел завжди є добрий сухий пар.
Як вам отакі бункера? Оце бункеріще, да? Ну це ще фігня, тому що це для макроелементів. Сюди десь по двісті, по триста кілограм різних е- частинок е- для преміксів. Сюди вони скидаються, для комбікормів. Але от подивіться, які масштаби, і то не самі великі бункера. Потім звідси з цих комбікормів складові для преміксу попадають у змішувач. Змішувач такий крутяцький. І цей змішувач разом із бункером наверх піднімається три етажа. Представляєте? Бункера мікрокомпонентів. Ви бачите, які бункера, які мікрокомпоненти? Вони мікрокомпоненти рахують десятками і сотнями кілограм. Представляєте? Ми тоннами рахуємо готову продукцію, а вони продукцію готують, рахують тисячами тонн. І, соответственно, у них бункера мікродозіровки, це бачите які? Більше як я. <clears throat> Серце будь-якого комбікормового заводу – це гранулятор, саме енергопотребляємий вузол. Один тільки мотор сімдесят п'ять кіловат. Представляєте? сімдесят п'ять кіловат, я в шокі. Ось о, отака махіна, там, кажуть, навіть підходить нельзя туди, йо пересете. Ось о, звідси подається пар, із парогенераторної подається, із котельні подається пар. Там якесь давлення відбувається, потім зверху подається сировина, змішана сировина. І тут в цьому місці пар із сировиною безпосередньо перемішуються перед грануляцією. І потім воно вже попадає на гранулятор самий. А оце е, священний молоток. Це я, я навіть не знаю зачем, але він там обов'язково должен бути. Пішли. Отак виглядають ролики. Бачите? Ролики для різних матриць. Для різних матриць. А оце ось матриця сама безпосередньо. Тобто ролики бігають, бачите, внутрішні. Якщо в нас зовнішня матриця кругла, то тут ролики бігають по внутрішній частині його. А от так він виглядає зі сторони. Все, який боєць, монстр. Пішли сюди.
Просіювач. Просіювач. Після гранулятора комбікорм попадає на отакий просіювач. Бачите? І він його просіює, якщо там недогранульовані кусочки комбікорму, мука, мука, обична. Ну як, комбікорм, суміш, тільки не гранульована. І вона провалюється вниз і йде повторно на грануляцію. І знову повертається сюди. А хороший якісний гранульований комбікорм уже провалюється вниз і йде на фасовочний цех. Саме цікаве відбувається тут, в місцях, де відбувається фасовка продукції. Тут все настільки класно оптимізовано, що придратися більше нема до чого. Все настільки чітко і якісно працює, що ти дивишся і залипаєш просто. Не можна, не можна до цього надивитися. Ось о, оператор починає з того, що наклеює бумажки самі. Наклеює, потім вставляє, коротше, вставляє в оцю штучку е- мішочок. Цей той мішочок бистренько засипається готова продукція, оттуда йде, е- обрізається цей кусочок бумажечки цієї після обрізки, зашивається. Оце швейна машинка. Пальцями раз-раз, раз-раз, коротше, зашилося і йде туди, коротше. А там величезна, здоровецька, коротше, рука, німецька така, германська якість, її хватає за жопу, коротше, і ставить на оті, е, як вони називають, палети. На ті палети. Після тих палетів воно просувається далі по виробництву, і ті палети повністю стрейчовою пленочкою е, обмотуються. Підходь, підійдь сюди. Дивіться, як красиво все розложено по містам. Бачите? Свої приватний ящик, тут щось може бути свої власності. Етикетки, нічого крім етикеток немає. Засоби індивідуального захисту теж нічого немає. Тара для зразків, стрічка. Коротше, ви на всьому заводі нічого лишнього не зможете ніколи знайти. Все завжди підписано і все завжди на місцях. Е, що це за рука страшна така?
Це лінія робот, який складає мішки, потім ця лінія стрейч плівкою обмотує і передає на ту дільницю, де вже спеціаліст на навантажчу забирає готову продукцію.
Окей. А фірма як, до речі, називається? Самої.
Фасувана лінія – це італійська Паглеріані, робот, так, Паглеріані.
Фасувальна там, де оператори працюють.
Це як Бентлі серед автомобілів, вони вважаються найдорожчі, найбільш якісні. Робот – це Кука німецький, а, а сама лінія автоматизації – це наше, так, Кука, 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 Кука.
Куйка. Внимание. Кука. Отак.
Автомат...
Вибачте, німці.
Автоматизація – це Пактрейд, і італійське обладнання стоїть, а ставили наші спеціалісти, українські з Житомира. Дуже якісно роблять.
А що це? Три кольори, це що?
Що мається на увазі?
Три кольори, що це за оці ось три штучки? Зачем?
Це маркування, дивіться. Якщо тут стоїть червоне, це означає, що вже треба привезти. Це світлофор.
Коли він стоїть на зеленому, це означає, що е, заповнено фізично і не потрібно вести. Коли ми бачимо привезі ще сигнал, це е, оператор е, на навантажувачі має взяти і привезти цілу палету.
Має і привезти.
Це просте маркування.
Щоб не, зуп... щоб не зупинялося виробництво.
Щоб не зупинятися і бачити, що вже червоне світиться, як принцип світлофора. Тут показує, що коли світиться зеленим, це означає, що на, на виробництві все добре, лінія працює коректно і е, нічого не потрібно е, дивитися.
Коректно.
Коли ми бачимо, що тут мигає жовтим, оранжевим, це показник того, що палета запалітувалась, обмоталася і стала для місця забору готової палети. Відповідно, це сигнал на водію, навантажувачу, оператору, навантажувачу, щоб він забрав готову палету.
Для оператора. А він, по суті, бачить тільки оцю штучку, він за нею приглядує.
Він бачить, коли мигає, під'їхав, забрав. Йому нічого більше не потрібно. Коли червоне, це потрібно інженеру підійти. Черво, жовте і зелене світиться одночасно. Це означає, що тут готова продукція вже так, але вона в той же час друга фасується.
Палету і треба забрати. В той час другий фасується.
Так.
Але звідси вона вже виходить оця, як і там.
Запалітована стрейч-плівкою, однозначно.
Запалітована стрейч-плівкою. Е, а що це за лінії, коротше, як у лікарні, як в операційній?
Це лінія для пішохідів, тобто це означає, що тільки в тій лінії на виробництво можна ходити відвідувачам, а також спеціалістам-інженерам. Це лінія безпеки, так звана. Тут працюють навантажувачі, а ми тут можемо пройтись з одної зони на передільницю фасування або лінію виробництва кормів.
Лінія. Коротше, ми ходимо сюди, машини і все.
Так, це стандарт тому, що ми будемо в безпеці, відносній безпеці.
Це питання виключно безпеки.
Виключно безпеки.
Виключно безпека.
І тут на першому місці це має сигнали бути, каски, жилетки обов'язково має бути для відвідувачів. Тобто ми бачимо маркування. Так само по касках ми можемо побачити, що білі каски – це інженери плюс відвідувачі, червоні каски знаходяться в операторі виробництва. Це теж додатковий, додаткове маркування.
А чим тоді, от, а чим воно, чим воно безпеку дає, там більшу чи як, я не розумію, що?
Що, що? Дивіться, якщо ми побачимо людину в білій касці, це означає, що відвідувач, він, будьте уважні, бо він може бути недосвідчений.
Відвідувач. Мати уважно, більш уважно.
Так ось?
Окей.
Або інженер – це ідентифікація тому, що на виробництві, коли є, е, немає відвідувачів, є інженер, ми бачимо, де він знаходиться. Ось.
А, тобто можна до нього підійти просто.
Та, звичайно, коли йому там потрібно щось от такого формату. То це теж такі прості речі, які дають швидше зорієнтуватися оператору.
А, приймати рішення. Да.
Так, так, зокрема.
Вісім етажів. Тут треба цілий тиждень, коротше, щоб обійти е, весь комбікормовий завод, просто щоб його обійти. Піднятися вверх, спуститися вверх, коротше, і вже ноги болять. Святая святих лабораторія, йо-моє, біле, бачите, як в реанімації. Розкажіть трошки про неї.
Це наша лабораторія «Нутріон», яка займається контролем вхідної сировини як для нашої компанії, так і для надає послуги фермерам або крупним компаніям дослідження зразків сировини.
А готові комбікорма для них роблять.
Абсолютно теж.
Те ж саме.
Звичайно, маємо дуже вузьку спеціалізацію теж. Одна з наших е, таких робіт – це дослідження сиру, сінажу і коров'ячого гною, готових кормів для корів, коров'ячого.
Гною курячого, коров'ячого і курячого гівна.
І курячого теж в тому числі можна досліджувати, абсолютно вірно.
І гівно роблять аналіз.
Йо.
Е, яка перевага? Ми робимо то швидко, якісно, е, якщо для комерційної компанії відносно дешево, тобто е, аналіз силосу ми можемо зробити близько сімдесяти п'яти показників протягом е, від однієї години до однієї доби, залежно від того, як швидко то потрібно зробити.
Силосу.
Так, абсолютно вірно.
Самий крупний контракт, коротше, на лабораторію. Розкажіть, з ким заключили?
У нас серед наших партнерів багато агрохолдингів великих, включаючи групу компаній М Х П, інші кормові компанії, які займаються виробництвом, сервісом по В Р Х або виробництвом кормів, теж нашими є партнерами.
Mm. Окей, але це...
Близько сімдесяти п'яти партнерів є в Україні на даний момент.
В даному приміщенні робляться зразки, аналізи зразків готового комбікорму, підготовленого по сімдесяти параметрам. Представляєте? І кажуть, можна звідси витягнути. Дивіться. Раз, бах, по феншую виложено, бачите? Ось отакий зразочок, і по ньому роблять аналізи, і получають вот такий от результат. Ось, да, пожалуйста. Ось, бачите? Раз, бах, і все, готово. Банк сировини, є така штука. Я все знав, але не знав, що є банк сировини. А розкажіть, зачем воно треба?
Це знаходиться банк готових кормів, преміксів, тобто те, що ми виробляємо,
Можна я відкрию? Да. Так.
відповідно залишається тут на весь термін зберігання продукту.
Це вся вироблена продукція вами, його частинка цієї продукції залишається у вигляді отаких от штучок.
Грубо кажучи, якщо продукт робиться, ми можемо побачити, що це продукт, коли виготовлений, яка серія, партія, скільки хто робив, хто відповідальний і термін зберігання. Це дає можливість нам швидко е, е, мати показники. Якщо нам потрібно щось, якісь питання стоять, то нам не потрібно з ферми дивитися зразки, а вже одразу можемо бачити ті показники.
Ви просто берете з цієї партії, яку ви робили, з неї берете і досліджуєте, що що.
Абсолютно. Вони досліджуються, як правило, це шість місяців або дванадцять місяців, і потім вони утилізуються.
Що саме важче в цьому бізнесі
Найважче було е, продовжити будівництво під час війни.
під час війни? Так. Це як? Якісь були перепони там, чиновничі чи в чому проблема? З постачальника,
Ні, ми боялись об-, ми боялись обстрілів.
а, прильотів.
Відповідно, завод будувався під час війни, і е, ми тільки зупинялись на два-чотири тижні, тоді, коли була найбільша загроза обстрілів.
А, я понял. Скільки людей працює десь на виробництві?
Біля сорока людей.
Біля сорока людей?
З офіс, з частковим офісом тут, і з інженерами, так.
Із офісу, з інженером.
Включаючи лабораторію.
А безпосередньо на самому виробництві?
Близько двадцяти людей.
Близько двадцяти людей.
Мінімально за одну зміну може працювати четверо людей.
Четверо людей мінімум на одній зміні.
На двох лініях.
Окей.
Одночасно.
Е, скільки десь у вас в середньому продаж в місяць?
Ми можемо робити до восьми тисяч тонн. Ми зараз завантажимо десь на сімдесят відсотків, грубо кажучи, п'ять тисяч тонн, шість тисяч тонн.
п'ять тисяч тонн в місяць ви видаєте, продаєте.
п'ять-шість тисяч тонн можемо робити. І робимо.
Окей. І робите. Як давно працюєте?
Ми працюємо двадцять років вже, більше, понад двадцять.
двадцять років.
Так, а завод, завод працює е, один рік і два місяці.
Але це не завод. Один рік і два місяці.
Так, абсолютно.
З самому початку наскільки його завантажили? Найбільше?
На, оце зараз є пікове завантаження.
Зараз уже дійшли до піку.
Так, так, так.
Ну це, я так думаю, з продажами зв'язано.
З продажами ми почали розширяти асортимент більше для птиці. Зараз ми завантажені на сімдесят відсотків приблизно. Но в березні місяці готується ще одна лінія, яка збільшить потужність лінії комбікормів в три рази.
Це сортувальна якась чи що це?
Ні, це додаткове змішування, подрібнення і ще один прес-гранулятор.
І грануляція.
Так, буде,
Скільки грану... Скільки гранулятор?
буде дванадцять тонн на годину виробляти гранульований корм.
дванадцять тонн на годину.
дванадцять гранульованих кормів.
дванадцять тонн на годину. Подивимося гранулятор.
Подивимось. Зараз він менший, він робить чотири тонни на годину.
чотири тонни на годину.
І буде ще один гранулятор, який буде робити плюс вісім тонн на годину.
А, тут все обладнання одної якоїсь компанії чи а, є
Більшість цього обладнання компанії Отевангер, це Нідерланди.
Отеванге?
Так, це наш основний партнер. Е, лінія е, фасувальна італійська одна, Фаглеріані. Тут знаходиться польська лінія, а роботизація – це Кука, німецькі роботи.
Окей.
А це італійська лінія обмотки стретч-плівки, Робопак.
Демократія на заводі хіба вона може бути? Може, оказується. Виявляється, що деякими проектами можна управляти як в справжній демократії. Що це значить? Це управління знизу. Якщо у працівника появилася проблема, кожен день тут відбуваються невеличкі планьорки. І на тих невеличких планьорках будь-який з працівників може вказати на проблему, яка його турбує. І ця проблема виписується, бачите, в таку табличку. За нею закріплюється, вказано, хто дав оцю е, проблему. От, наприклад, в даному випадку Соловей. Я так розумію, що це прізвище. Далі відповідальний за цю проблему і дата. Тут же на місці назначається дата, хто її може вирішити, і, відповідно, етапи її вирішення. І кожна людина, яка тут працює, вона чітко відчуває, що її проблеми не накоплюються, і вони від неї керівництво не морозиться, а вони розрулюються. Бачите, ще й вказано, що етапи вирішення цієї проблеми. Бачите, деякі проблеми вже вирішено, поставили задачку, а деякі проблеми тільки почали вирішувати. Бачите, зробили, зробити продукування системи дезінфекції транспорту. Ух, ще тільки почали.
Ми дотримуємось принципу ощадного виробництва. І усіх втрат на підприємстві, які є, ми можемо поділити на вісім категорій. Найбільша втрата на підприємстві – це втрата творчого потенціалу спеціалістів.
Якщо ми не використовуємо потенціал наших спеціалістів, гріш нам ціна і тому обладнання, яке стоїть на виробництві. Нічого не вартує без е, наших команд, наших людей і наших е, творчих таких е, рекомендацій, створення чогось нового. Тобто втрата потенціалу у нас стоїть на першому місці, щоб його розкривати. І ми вважаємо, що це одна з найбільших втрат, яка може бути на всьому виробництві. Так, люди, перш за все, і можливість в тому, що показати потенціал кожної людини. Це він безмежний, повірте. Тут є де працювати, і ми в тому керунку будемо далі працювати. Автоматично всі інші підтягуються.
А що то за п'ять черв'ячків, то система п'ять ес? Що це?
П'ять черв'ячків. Це японська система п'ять ес, один із елементів ощадливого виробництва. Це п'ять кроків вдосконалення робочого місця. Це може бути і в офісі, і на робочому місці будь-якого із працівників, щоб воно не було захаращене, щоб кожен елемент його, чим він працює, було на своїх місцях. Наприклад, починається все з сортування, коли кожен працівник на своєму робочому місці розподіляє все на три кубки. Перша кубка точно треба, я, це, я з цим працюю. Друга кубка, а дідько його знає, я не впевнений, можливо. От. І третя кубка точно валяється без, без потреби, зразу викинули. Тоді через тиждень проходить, можна через два тижні, знову ці дві кубки передивляємося. Та, що працюємо, передивляємося, все було використано, працюємо далі. Та, що не дивимося ту ж кубку, яка була так або так. Тоді дивимося, брав цю в першу кубку, не брав, видаляємо, вивозимо з робочого місця. І тоді кожне, кожен елемент розміщений на своїх місцях. І ті місця підписані, щоб їх ніколи не, не, не змістити. Наприклад, от як у нас, бачите, цукор.
Цукор на місці стоїть, я в шокі.
Ну, бачите, ну, цукор. Це не, це не тому, що хтось не знає, як цукор виглядає.
По системі п'ять сік, п'ять сік.
Це тому, що цукор стоїть тільки тут і більш ніде.
І більше ніде. Його, його більше не знайде.
Так.
Якщо я зараз буду шукати цукор, я його тут не знайду.
Так. Отут більш цукру немає.
Все.
От. Отаким, оце це п'ять ес. Систематизували, потім прибираємо, а от тоді, коли ми вже точно визначили, як нам треба і що на робочому місці точно потрібно і де воно лежить, стандартизуємо. Тобто воно входить в стандарт. І нова людина приходить на робоче місце, вона дотримується даного стандарту.
Зіг Зіглар колись сказав, вам не обов'язково бути великим, щоб щось почати. Але вам обов'язково щось почати, щоб бути великим. Один із главних бізнес-мотиваторів Америки і взагалі всієї сучасності. Сьогодні я особисто побачив людину, яка як справжній атлант, строго по канонам книги Айн Ренд, будує своє майбутнє, майбутнє нашої України. Це та людина, яка створює бізнес з нуля і та, на якій тримається економіка. Вона може бути прикладом для найбу... для нашої молоді. І я пишаюся тим, що сьогодні в мене була можливість знімати тут відео і розказати трошечки про них. Була така історія, коли покійний друг мені так сказав: Сережа, знаєш, чим відрізняються справжні чоловіки від жінок? Справжній чоловік – це той, який Має справу, заради якої він готовий померти. Я сьогодні бачив людей, які мають свою власну справу, заради якої варто жити. З вами був Кумедний Фермер. Бистренько підписалися і жду всіх в коментарях. Хто може бути або був вашим героєм? Ви скажете?
Мені подобався спортсмен, олімпійський чемпіон, багаторазовий з біатлону Оля Бьорндален з Норвегії.
А чого так?
Люблю біатлон дивитися. Два види спорту, за яким слідкую, це біатлон, стрибки з трампліна зимові і один літній – це Формула один. Там мені подобався Кімі Райконен.
Кімі Райконен. <laughs>
І в стрибках теж був Каміль Стох. Він закінчив кар'єру вторік, поляк. Мій був улюблений спортсмен в тому виді спорту.
Любима книга ваша?
У мене є книга, яку я декілька разів прочитав. Це не одна, а їх три. Це «Три роги бажання» фінансиста Теодора Драйзера.
А, трилогія, читав.
Називається вона «Три роги бажання», а перша книжка «Фінансист». Друга не пам'ятаю вже. Стоїк, здається.
А там, наскільки я пам'ятаю, вона вроді би із реальної історії трошки зачерпана.
Та, та, та. От я її читав декілька разів, вона мені подобалась. Перший раз я почитав її в одинадцять років.
Слова, парочку слів мотивуючих для починаючих бізнесменів. Що би ви сказали?
Е, мотивуючих мало що скажу. Ну, коли ми в себе якісь робимо проекти цікаві і всім важко вже так, що ми вже втомилися. Я кажу, стоп, ми то зробили, супер зробили, далі буде цікавіше. Ну і та фраза пішла так, що ми вже навіть у себе пишемо в якихось презентаціях, що на фразу таку далі буде цікавіше, всі в очікуванні того, що буде ще важче і ще цікавіше.
Далі буде цікавіше.